Усіх вітаю! З вами знову Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. І сьогодні буде доволі незвичне, мабуть, відео для мого каналу, адже я буду створювати його не одна. Разом з Дмитром Каджицьким з каналу «Три кванти опівночі» та разом з Ірою з каналу «Атоліна мовить» ми прочитали книжку і вирішили поділитися з вами своїми враженнями. Отже, ви вже зрозуміли, що це були спільні читання. Враження у кожного з нас були свої, різні, і ми навіть не співпадали в них. Але ми залюбки поділимося ними з вами. Отже, поїхали! Книга називається «Море спокою», або ж в оригіналі, якщо я правильно назвала назву, The Sea of Tranquility. Автор Мандел, або ж Мандел. Вибачаюся, не знаю, як буде правильно. Це меланхолійна історія про зруйнування звичного світу, подорожах у часі та самотності. Одного дня у далекому-далекому майбутньому Інститут часу зафіксував аномалію. Що це? Як виникло? Чи, можливо, це пошкоджений файл симуляції? Чи все реально, що нас оточує? Чи ні? Можливо, ми з вами живемо у нереальному світі. Гаспарі Жак Робертс, детектив з майбутнього, має вирушити у подорож у часі для того, щоб знайти відповіді на ці питання. Але чи варто так ризикувати, втручаючись у минуле? Історія невелика, у нас вона поки що ще не видана, хто знає, що буде у майбутньому, але має бути екранізація. Що ж, свою підсумкову думку я розповім трохи пізніше, а зараз давайте поговоримо про героїв, яких ми тут зустрінемо. Як зазначив правильно Дмитро у нашому з ним телеграм-каналі «Книжкова божевільня», посилання на телеграм-канал я залишу в описі під відео, якщо комусь цікаво. Персонажі у цій книзі створені для того, щоб підкреслювати те, що відбувається навколо них. Від себе зазначу, що так і є, бо загалом-то вони пусті. Детектив Гаспарі Жак Робертс розлучений і до інституту часу вів своє пусте, нецікаве, звичайне життя, доволі сумне. Після п'яти років підготовки, хоча до чого його готували, якщо він взагалі нулячий, Його відправляють спілкуватися зі свідками аномалії та збирати дані. Отже, перший свідок – Едвін Сент Ендрю у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, який їде зі своєї сім'ї у заслання до Канади. Молодий вісімнадцятирічний хлопець без свого місця у житті. Одного дня у лісі він стає свідком певної аномалії. Він одночасно перебуває у декількох місцях з іншими людьми. Він чує якісь незвичні для нього звуки, чує мелодію скрипаля, невідому для нього. Другий свідок. Дівчинка Вінсент, дванадцять років, знімає відео у лісі, яке згодом її брат-композитор покаже на своєму концерті. На відео зафіксована аномалія, яку Вінсент зняла у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. Третій свідок – письменниця Олівія Левелін з дві тисячі двісті третього року. Їде в турне на землю з другої колонії на місяці. Знаходячись на терміналі, потрапляє у ту саму аномалію. І четвертий свідок – це скрипаль Алан Самі. У дві тисячі сто дев'яносто п'ятому у терміналі грав мелодію, яку почули інші свідки. Як пов'язані між собою ці герої, що їх поєднує? Та чому саме вони опинилися у цій незвичній ситуації? Про аномалію, симуляцію та переміщення у часі краще розповість Дмитро Каджицький. А про абсурдизм та деякі інші моменти розповість вже Іра.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році світ побачила книга Вільяма Гібсона «Нейромант», яка започаткувала відому на весь світ трилогію «Кіберпростір». Гібсон став автором поняття «кіберпростір», крім того, він вперше в літературі описав віртуальну реальність. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в прокат вийшов відомий фільм «Матриця», частково заснований на персонажах, подіях та ідеях трилогії «Кіберпростір». Але, на відміну від книг, головна ідея «Матриці» – це гіпотеза симуляції. Це філософська гіпотеза, якою передбачається, що наша реальність і навколишній світ є змодельованими якимось імітатором. Позаземні цивілізації, суперінтелект, штучний інтелект, а люди не можуть повною мірою усвідомлювати, що вони живуть усередині цієї імітації. А щоб симуляція виглядала для нас реалістично, програма підлаштовується під наше сприйняття, формуючи матеріальні об'єкти, розум і нашу свідомість. А ще до Гібсона та Вачовські тібетські монахи казали й кажуть, що наш світ – це результат наших думок, і що саме думка визначає наше буття.
Платон у сьомій книзі діалогу «Держава» дав визначення Платонівської печери, яка уособлює собою чуттєвий світ, у якому живуть люди. Подібно до в'язнів печери, вони вважають, що завдяки органам почуттів пізнають справжню реальність. Однак таке життя – це лише ілюзія. Ніл Стівенсон використав саме цю концепцію у своїй книзі «Анафем», а Станіслав Лем у романі «Фіаско». Вільям Хокінг та Білл Гейтс досить серйозно вивчали теорію симуляції. Якщо я дійсно живу в симуляції, то як мені це довести? Наприклад, я знаю, що цей годинник не справжній, це симуляція, як і все інше. Але всі мої почуття говорять, що він справжній, зроблений з металу, в нього є вага та призначення. Для всіх нас цей годинник реальний, навіть для вас, хто зараз дивиться цей ролик. Ви бачите метал, згадуєте, який він на дотик, ви бачите розміри годинника і приблизно вже знаєте його вагу. Гаразд, наприклад, я маю докази того, що я живу в симуляції, то як мені з неї вийти? Наприклад, мій некромант у грі Diablo чотири раптом отримав свідомість та розум. Через деякий час він усвідомив, що живе в симуляції. Кожен день мільйони користувачів запускають цю симуляцію, створюючи мільйони нових паралельних світів, які існують на розташованих поруч серверах. Все його життя – це результат генератора випадкових чисел та прописані базові закони. Та що там життя, весь його світ такий. То як цьому некроманту покинути свою симуляцію та вийти в реальний світ? У реальному світі інші закони фізики, хімії, тут є хвороби та віруси, яких немає у санктуарії, вигаданому світі гри. Крім того, тут некроманту буде потрібне інше тіло та технологія перенесення свідомості у штучно створене тіло. Але чи витримає його свідомість світ, заснований на зовсім інших законах, це ще велике питання. У віртуальній реальності час – це змінна величина. Його можна прискорювати або сповільнювати за допомогою сейву можна потрапити в минуле, а за допомогою чіт-коду у майбутнє та побачити фінал. Але навіть у симуляції є правила, які не можна порушувати. А, той же принцип причинності, бо це буквально роздробить світ на шматки, в яких не буде ніякої логіки та сенсу. Скоріш за все, покинути симуляцію неможливо, як і неможливо змінити її закони. То чи має сенс перейматися тим, що ти в ній живеш? Мабуть, сенс все ж таки є, принаймні для Емілі Сент Джон Мандел, яка написала книгу «Море спокою». Це Така дуже розмірена, спокійна та атмосферна книга, більше схожа на філософські роздуми, ніж на а, сувору наукову фантастику. За настроєм та атмосферою вона мені нагадувала книгу «Між двох часів» Джека Фінні. А, такий камерний твір, який знаходиться трохи осторонь від романів схожої теми. З такою книгою гарно відпочивати, особливо якщо є кава, кіт та небо з зірками. Такий собі роман-роздум. тисяча дев'ятсот дванадцятий, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, дві тисячі двадцятий, дві тисячі двісті третій роки – різні події та люди, які на перший погляд ніяк не пов'язані один з одним, хіба що крім однієї важливої події, яка сталася у житті кожного з персонажів. Спалах чорноти, схожий на раптову сліпоту. Їм здалося, що вони потрапили у величезне приміщення, схоже на вокзал або собор, чути звуки скрипки та дивний звук, що здавався деяким з них шипінням гідравліки космічного судна, що злітає у небо. А ще нерозбірливий гомін натовпу навколо, але це завжди можна списати на погане самопочуття. Цей дивний збіг обставин помітили в інституті часу, й одна з працівниць, Зоя, запрошує приєднатися до розслідування свого брата Гаспері Жака Робертса, який вирушає в минуле, щоб з'ясувати, як саме пов'язані всі ці люди та події. Спочатку я вважав, що читаю книгу про подорожі у часі, але це не зовсім так. Зоя та Гаспері вважають це явище не якимось збоєм у часі, а доказом гіпотези симуляції, доказом того, що вони саме в цій симуляції живуть. Тож протягом книги вони так чи інакше ставлять собі питання, як довести, що все навколо них симуляція, чи варто взагалі цим перейматися та шукати докази. З точки зору саме науково-фантастичної складової та логіки дій, в книзі є недоліки. Центральний герой слабо прописаний, він потрібен більше для фіналу книги та для роздумів над сутністю буття, досить цікавих роздумів. Він же та його сестра намагаються розгадати таємницю збою, який їм здається доказом теорії симуляції. Але його розслідування потрібне лише, щоб пройнятися іншими епохами та подивитись на всі події трохи зі сторони. А саме розслідування – це одні й ті ж питання по колу, навіть після того, як він сам все це пережив та мав нагоду спостерігати. Крім того, письменниця не дуже приділяє уваги тому, як саме влаштовані подорожі у часі, звідки герої взагалі взяли, що те, що вони бачили, це якийсь прояв або доказ саме гіпотези симуляції.
І чим ближче книга була до фіналу, тим менше я розумів, як письменниця зможе це логічно завершити. Але тут мене чекав приємний сюрприз. Авторка не тільки логічно все завершила, а й обґрунтувала це двома класичними парадоксами часу. При цьому, якщо згадати всі події книги та вишукувати їх у послідовність, то розумію, що письменниця показала не тільки самі парадокси, а ще й чому вони виникають та навіщо потрібні. Крім того, фінал можна сприймати двояко. Або парадокси часу виникають внаслідок дій мандрівника у часі, або всі дії мандрівника, починаючи з першої секунди подорожі в часі, є наслідками парадокса та одночасно його причинами. А ще, можливо, в ту мить, коли мандрівник у часі натискає кнопку своєї машини часу, виникає замкнута часоподібна петля, в якій він зробить помилку, що буде загрожувати не часові, а самій реальності. Тоді ця петля стане трохи інакшою. На його шляху з'являться люди, події та парадокси, які призведуть до того, що він допустить помилку, а потім він же її виправить. Хоча, можливо, все починається раніше, коли мандрівник у часі приймає рішення відправитися у подорож. Або ще раніше, коли той, хто створив машину часу, вперше подумав про можливість її створення. Врешті-решт, все повертається до питання, чи є Бог, чи є той, хто виправляє помилки. Можливо, це інопланетна сутність, якийсь надрозум, можливо, той, хто з'явився спільно з великим вибухом, або системний адміністратор, якого викликали на роботу посеред відпустки, щоб виправити збій у програмі. Я доторкаюсь до годинника, і мій мозок отримує купу інформації, обробляє її та видає результат. Це метал, рифлена поверхня, важкий, але не дуже, кругла форма, не монолітна конструкція, а значить, це можна відкрити. А всередині я бачу циферблат та стрілки, тож фінальний висновок – це годинник. Але головне питання залишається, чи існує цей годинник, бо сам мозок не має можливості його дослідити лише за допомогою органів почуттів, а вони вкрай недосконалі. Нам здається, що ми вийшли з Платонівської печери, але насправді ми з вами все ще сидимо всередині та дивимося на тіні, що танцюють на стіні.
Моя частина трошечки так спойлерна, тому майте це на увазі. Але, тим не менш, важливо, я не буду ставитися до цієї книги зараз як до типової представниці sci-fi. Я хочу розглянути два елементи, які мене особисто зачепили. Перша – це зв'язок, можливо, далекий, можливо, ні, Хай вирішують фанати сайфаю, як наукова фантастика поєднується з абсурдизмом та Альбером Камю. Зараз прозвучало дивно, але давайте розбиратися. Центральною темою цього роману є тема симуляції. Ну, те саме питання з «Матриці». Що робити, якщо виявиться, що ми живемо в симуляції? Ем, цікаве питання, не те, щоб я замислювалася над цим питанням кожного дня, але можливість то є, «Матриця» нам це подарувала. І от герої цього роману в якийсь момент припускають, що, можливо, вони теж живуть в симуляції. Звісно, таке усвідомлення, точніше таке побоювання, може вибити людину абсолютно з колії, тому що воно пов'язане з питомим екзистенційним питанням – навіщо ми живемо? І герої спочатку, коли в них зароджується ця підозра, що, можливо, той світ, який вони вважали реальним, насправді просто симуляція, а вони всього-навсього іграшки у руках якогось хтонічного та архіважливого божества, не дає їм спати. І спочатку вони просто зупиняються і нічого не можуть зробити, а потім починають доволі цікаво рефлексувати на цю тему. І, наприклад, одна з героїнь описує це приблизно так. Пробачте мій спонтанний переклад. Я не знаю, напевно, чи ми живемо в симуляції чи ні. І я не думаю, що паніка – це слово, яке опише мій стан. Це більше як... І тут героїня використовує наступні два слова. Terminal ennui. Це доволі цікавий вибір слів, як на мій погляд, тому що ennui описує стан втомленості і стан суму, пов'язаним з цим. Це слово зазвичай використовується в таких декадентських романах кінця дев'ятнадцятого сторіччя, які зображають героїв, які дуже багаті, в них безкінечні можливості, і вони сумують та їм нудно через те, що вони не знають, що робити з цим світом і що робити з собою. Типовий приклад такого героя – це Доріан Грей. І це дуже перетинається з філософією людей на межі дев'ятнадцятого та двадцятого сторіччя, коли людство раптово усвідомило, що вони немов би то і можуть все, але світ настільки жахливий та непередбачуваний, що це все вони, тим не менш, не можуть осягнути і не можуть досягти. В той момент приблизно зароджується екзистенціалізм. І одним з провідних екзистенціалістів є Альбер Камю. Ви зараз дізнаєтеся, чому я це пов'язую, почекайте ще буквально пару хвилин. У Альбера Камю є одна шикарна філософська праця «Міф про Сізіфа», яка оповідає, щоб ви думали про кого? Правильно, про Сізіфа, про героя давньогрецької міфології, який вимушений кожного дня катити на гору камінь, знаючи, що він потім впаде, скотиться знову вниз, і знову він котить е, цей камінь на гору. Можна сказати з натяжкою, що Сізіф, що давньогрецький, що Сізіф Альбера Камю живе також в симуляції. Це Відрізок світу створений для того, щоб він постійно проживав свою тортуру. І Альбер Камю каже, що у Сізіфа, по суті, є тільки два способи виходу з цієї ситуації. Перший, так собі вихід, це усвідомити жахливість того, що з ним відбувається, і спробувати припинити своє існування, if you know what I mean. Інший спосіб – це перестати шукати сенс. Це прийняти своє життя таким, як воно є, прийняти цей камінь, який постійно буде падати, а ти постійно будеш його катити. І не те, щоб шукати сенс в чомусь іншому, а просто прийняти як факт, що життя позбавлене сенсу. І цікаво, що приблизно до цього висновку приходять і герої роману Емілі Сент-Джон Мандел. Наприклад, один з героїв, який дуже довго не міг прийти до тями після того, як він допустив думку, що, можливо, він живе в симуляції, виходячи на двір, раптово думає: мені завжди подобався дощ. І навіть знаючи той факт, що, можливо, це не падає з хмар, не змушує мене любити цей дощ менше. І цей же самий персонаж наприкінці роману каже: якщо в мене буде безперечний доказ, що ми живемо в симуляції, то правильна відповідь на таку новину буде: ну і що? So what? Якщо ти живеш життя в симуляції, це все одно життя. І це дуже класне поєднання сфери наукової фантастики зі сферою іншої, умовно кажучи, літератури, тому що в якийсь момент е, наукова фантастика почала розмірковувати над іншими питаннями, не над, умовно, знову ж таки кажучи, конвенційними літературознавчими питаннями. Наукова фантастика почала займатися якимись більш духовними аспектами, що робить людину людиною, ну і так далі. Симуляція, що робить життя життям. І я вважаю, саме цей роман дуже класно поєднав ці дві сфери і позначив, що екзистенційні питання, вони універсальні. А вони, можливо, ці люди живуть на Марсі, можливо, це двадцять третє століття, можливо, це двадцять третє тисячоліття, але все одно всі питання зводяться до тих самих універсальних істин, які людство проговорило ще на початку двадцятого століття. Інший аспект цього роману стосується більше композиції цього твору і також, я можу навіть сказати, того жарту, який вчинила авторка з читачами. Тому що багато читачів, судячи по відгуках, включаючи мене саму, підійшли до цієї книги як до будь-якої іншої стандартної книги, в якої є зачин, кульмінація, розв'язка, наскрізний сюжет, за яким цікаво спостерігати. А потім ці люди прочитали цю книгу і почали питати у інших, а про що ця книга?
Тому що мало того, що тут зображаються різні люди, різні події, різні відрізки реальності, так вони ще якось дивно чи то поєднуються, чи не поєднуються, і все якось незрозуміло. Якесь пояснення, якого так прагнуть читачі, насправді знаходиться в самому тексті. І іронічно, що це пояснення і є текст. Текст в цьому тексті. Одна з центральних персонажок «Моря спокою» – це письменниця Олів Левелін. Її частини – це книжковий тур перед великою пандемією. Вона нещодавно написала дуже відомий роман «Марієнбад» і відправилася на землю в книжковий тур по всіх містах, по всіх країнах, по всіх материках. І вона зустрічає людей, для яких її твір – це щось більше, ніж твір. Вона цьому дивується, ну, як завжди дивуються письменники, коли бачать там, не знаю, мотиви зі своїх книг витатуювані на інших людях, чи людей, які вдягають мерч з цих книг. Я думаю, це відчуття доволі дивне, що щось, що створив ти, настільки захопило інших людей. І от один з таких моментів – це коли вона бачить е, татуювання на своїх фанатах, е, татуювання ідентичне тому татуюванню, яке було в її книзі. Один з персонажів її книги, Геспері Жак, має на руці татуювання фразу «We knew it was coming». Ми знали, що це прийде, ми знали, що це станеться. І от вона бачить такі татуювання на інших людях і каже, думає наступне. Ти пишеш книжку з фіктивним вигаданим татуюванням, і потім це татуювання стає реальним в реальному світі, і після цього тобі здається, що все можливе. Вона вже бачила п'ять подібних татуювань, але це не робило їх менш дивними. Особливо, коли бачиш, як текст, як fiction може впливати на світ і залишати відмітку на шкірі когось. Цим пасажем текст наголошує на важливості текстів, книжок в нашому житті. А далі все стає ще цікавішим. Олів Левелін зустрічає журналіста на ім'я Геспері Жак і питає, чи ви змінили ім'я на ім'я мого персонажа? Він каже, ні, моя мати назвала мене на честь персонажа з однієї книжки, яку вона читала, коли була молода чи була вагітна, я вже не пам'ятаю конкретно. І авторка дуже сильно здивована, тому що вона написала цю книжку буквально недавно. І ця книжка молодша за чоловіка, який носить ім'я з цього твору. І виникає питання, що було раніше? Цей журналіст Геспері Жак чи книга Марієнбад? Що було раніше, відсилка чи книга, куриця чи яйце? Відповіді на це питання одночасно і нема, і є. Тому що книги Марієнбад як такої нема, не існує. Я гуглила, я перевіряла, її не існує. Вона існує тільки в світі цього роману. Тому це відсилка, яка не відсилає нас ні на що.
Це відсилка, яка працює тільки в межах цієї книги і яка відсилає сама на себе. Тобто отакий от трошки, умовно кажучи, уроборос. Зазвичай відсилки завжди нас кудись, судячи по слову, відсилають. Тобто, якщо когось в творі називають Касандрою, то, скоріше за все, це людина, яка щось там предрікала, і це не справдилося. А тут це так не працює. Цей роман свідомо порушує ці правила. І в літературознавстві подібні твори називаються гіпертекстами. Це така собі постмодерна гра, коли автор чи авторка створює текст, який схожий на інші тексти, але насправді він ламає сталу систему та сталі звички та традиції. Це такий собі стиль-лабіринт, абсолютно герметичний та повністю штучний текст. Можна навіть сказати, що цей текст, ця книга, є симуляцією книги, тому що вона на неї схожа, але нею не є. І це мені трошки нагадує на те, що робить Крістофер Нолан в своїх фільмах. Він теж грається зі структурою і йде в такі дуже абстрактні поняття. І саме це робить Sea of Tranquility. Причому є пасаж, в якому сам текст нам про це каже, тобто рефлексує про роль літератури та роль історії в нашому житті. Наприклад, це цитата а, наступна. Ми хочемо вірити в те, що ми надважливі, в те, що ми живемо в кінці історії, що саме зараз, після всіх цих століть, тисячоліть жахів, саме зараз це найгірше, що коли-небудь трапилося, що нарешті зараз настане кінець світу. Тобто це про бажання жити, як сама ця персонажка сказала, в кульмінації подій, що от саме зараз ми надважливі, наше життя надважливе. Але насправді ні, ми просто живемо в симуляції. Все те, що ми вважаємо, все те, що ми думаємо про цей світ, це наша симуляція, тому що це наше сприйняття світу. Навіть те, що ми бачимо, це просто відображення на нашій сітківці. І про це розповідає нам ця книга, про нашу симуляцію розповідає нам книга «Симуляція» і зароджує в нас питання, що таке симуляція і як ми з цим будемо жити. А як ми з цим будемо жити, чи бажаємо ми над цим замислюватися, і чи справді живемо ми всі в симуляції, кожен вирішує для себе сам.
Що ж, ми сподіваємося, що вам сподобалося і було цікаво слухати цю історію. Дякую, що були з нами. До зустрічі у наступних відео в інших книжкових світах. Всім па-па!